Церква, навчальний заклад, гуртожиток, приватні та багатоквартирні будинки стали цілями військових РФ у Херсоні. Є поранені. Через російські обстріли Херсона у місті пошкоджена половина навчальних закладів. Приступити до ремонту не можуть, адже майже щодня нові влучання. Побував у полоні, а після звільнення продовжив професійну діяльність. Журналіст з Каховки Олег Батурін проводить тренінги з документування злочинів російських військових та допомагає викривати колаборантів. На дорозі вирва від снаряду, розкидане каміння і земля. Це наслідки нічного обстрілу. З самого ранку люди прибирають та підраховують збитки.
Видите, какое повреждение? Полностью окна, эти самые, это все выбило. А там повыбивала окна, разорвала газовую трубу, сорвала свет.
Георгій збирає побите скло у відро, чекає, коли привезуть матеріали, щоб забити вікна. Розказує, вибухи були такої сили, що будинок хитався.
Спали, да. Я ж проснулся, дом такой колыхнулся, я сначала ничего не понял. Бегом жинку поднял, побежали туда, и второй раз уже как гукнуло, тут стекла все посыпали. Я вообще не понимаю, нахуй они это делают. Тут же ж нема ни военных, да вообще зачем они это делают? К чему это?
Вночі обстріляли і цей багатоквартирний будинок.
О, дирка. Ось.
Чоловік показує свою кімнату. У стіні наскрізні діри. Під час обстрілу він з дружиною був тут.
На цьому місці спалив. Як їх чудо, то чудо було.
Вибуховою хвилею та уламками у цьому будинку повибивало вікна з першого по третій поверхи, посічений дах. Поранених немає, розказує майстерка ЖЕКу Людмила Рубаняк, але люди у стресовому стані.
Пошкодило людям вікна, повибивало навіть стіни, в дирки в стінах. Ну, це було дуже страшно. Люди налякані. Є трошки ну, стіклами поранені, але вони ну, відказались від госпіталізації.
Половина квартир зараз порожні, прибирають скло і забивають вікна ті, хто залишився вдома. Допомагають хлопці зі служби цивільного захисту.
Прилетіла, ну, вроді як хлопці казали, що мінометка, повиносило в общежитті вікна. Помагаємо людям, зашиваємо вікна. Якось так, допомагаємо чи можемо.
Постійно під обстрілами і цей мікрорайон. Після нічного вирва біля магазину. Пошкоджена і місцева церква, розтрощений паркан, посічений фасад. Вікна прихожани забивають плитами.
Південна частина храму пошкоджена, це вибиті рами з вікнами, там вибиті двері південні. Церква побудована на схід, Ось тому південні — це значить, якщо дивитися на церкву на вхід, то це з правої сторони. Це якраз сторона від суднобудівного заводу. В саме подвір'я храму потрапив якийсь боєзапас, який прилетів зі сторони суднобудівного заводу. Ну, тобто, виходить, з лівого берега Дніпра. На територію храму постраждалих немає.
Напередодні цей мікрорайон був обстріляний запальними снарядами. Зазнав руйнувань суднобудівний завод, навчальний заклад і гуртожиток.
Кажу, летить. І він сразу вот это, говорю, тікаємо. І ми сразу в під'їзд заскочили, і потім два хлопка тут сразу, одразу. Тут два хлопка, оце гадость, яка достали сапери. І потім зранку пішло возгорання.
Минулої ночі поранення отримали дві людини, розказав пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
В місті Херсон було поранено двох літніх чоловіків 60 та 84 роки. Інформація щодо загиблих не надходила. Щодо дій ворога, слід зазначити, що обстріли міста Херсон в принципі є безцінними, вони не мають ніякої військової доцільності, не треба її там шукати. Це робиться для того, щоб показати свою військову присутність.
Від обстрілів, каже Дмитро, потерпають і передмістя Херсона та увесь Бериславський район. Загалом за минулу добу Херсонщину обстріляли 37 разів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Ірина Радецька, заступниця директора однієї з гімназій у середмісті Херсона. Їх заклад під обстріл російських військових потрапив 19 грудня. Тоді, пригадує, разом з колегою були на роботі і ледь встигли добігти до бомбосховища.
Ну, хотіли вибігти з кабінету, щоб врятуватися у бомбосховищі. Але ми не встигли тоді туди навіть добіжати десь 15 метрів, тому що із-за кутка відразу віконця побачили, почули вибух дуже сильний і побачили землю, яка підлетіла до вікна.
До повномасштабного вторгнення тут навчались 997 дітей. Зараз у гімназії проломлений дах та вибиті вікна.
Це був кабінет географії, дуже улюблений як нашими дітьми, так і нашими вчителями. Дуже затишний, світлий. Кабінет, за яким завжди дбали. Дуже багато було вкладено в цю будівлю. І тепер ми бачимо, що декілька хвилин і кабінету немає.
А це дитячий садок в іншому районі Херсона. 3 лютого російські снаряди поцілили у його майданчик перед входом, розказує помічниця вихователя Ніна Цоброва. У садку вибиті 23 вікна і троє балконних дверей. Доступ на територію обмежений. Тут ще мають попрацювати вибухотехніки.
Наша директор Карманова Єлена Миколаївна була колаборантом. Наш садок треба перевірити на замінування. Ми подали заявку зразу, коли освободили нас.
За даними міськради, на сьогодні зі 151 закладу освіти Херсонської міської територіальної громади через обстріли російської армії пошкоджені 81, із них 24 – дитсадки.
На сьогоднішній день ремонти в тому сенсі, в якому ми всі їх розуміємо, проводити неможливо, тому що обстріли щодня і протягом дня, і протягом ночі дуже щільні, і це становить небезпеку для людей, які можуть ремонтувати заклади. Тому наразі ми намагаємося просто усунути ушкодження тимчасово.
До повномасштабного вторгнення Російської Федерації у Херсонській територіальній громаді працювали 59 шкіл і 75 дитсадків. Їх відвідували 34 тисячі школярів і 12 тисяч дітей дошкільного віку. За попередніми підрахунками, сума збитків через російську агресію складає близько 80 мільйонів гривень. І це не остаточна цифра, каже Наталя Журженко, бо обстріли не припиняються. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Олег Батурін, журналіст із Каховки. Чоловік побував у російській катівні. Зараз він в Одесі. Проводить тренінги для колег з документування воєнних злочинів військових РФ в Україні.
Мене спочатку запросили в Братиславу на міжнародну журналістську конференцію в грудні місяці поділитися з колегами-журналістами своїм досвідом роботи на окупованих територіях. Так виникла ідея провести подібну творчу зустріч, подібну зустріч, тренінг в Одесі, але розширити тему цього тренінгу, додавши також мій досвід документування воєнних злочинів в Херсонській області.
Олег робив матеріали з захопленої окупаційними військами Каховки, допоки його не схопили російські спецслужби. Це сталося у березні 2022 року. Протримали в полоні 9 днів. Журналісту так і не сказали, за що його схопили. Олег вважає, що російські військові хотіли його залякати, аби він припинив професійну діяльність.
Розпитували про різне, і про білоруських журналістів, які працюють в Херсоні, і про білоруських активістів, і про людей, які організовували проукраїнські мітинги в Херсоні, і про тих, хто веде телеграм-канали в Херсоні.
Після звільнення у квітні журналіст із родиною виїхав на підконтрольну Україні територію.
Пережити фізичний тиск та фізичне побуття було легше, ніж переживати цілодобово протягом цих 7-8 днів. Цей психологічний тиск було набагато важче.
Зараз Олег займається документуванням російських воєнних злочинів, які чинять військові Російської Федерації в Україні. Сергій Нікітєнко разом з Олегом Батуріним з вересня їздять у деокуповані населені пункти Херсонщини.
Вирішили, що його досвід як людини, яка на практиці працює дуже багато з жертвами російських злочинів, вирішили, що потрібно, щоб і одеські, і херсонські журналісти, які тимчасово живуть в Одесі, теж послухали, можливо, побачили, да, якісь цікаві для себе речі.
Одеський журналіст Олександр Замковий має досвід роботи з людьми, які пережили військові злочини російських військових. Він спілкувався із херсонцем, який пройшов через катівні в окупації, та дівчиною, яка втекла з тимчасово окупованого Мелітополя.
Це журналістські матеріали, я не скажу, що я документував військові злочини, але це дуже важлива інформація, яку має знати кожен журналіст для того, щоб об'єктивно надати суспільству всю цю інформацію, для того, щоб її потім можна було використовувати, наприклад, у судових процесах і для встановлення винних у цих злочинах.
На тренінг з документації військових злочинів Юлія Сущенко прийшла, щоб дізнатись щось нове, адже цією темою раніше не займалась.
Особисто у мене немає підготовки якоїсь, да, до спілкування саме з цією категорією людей. І ну, іноді бувають дійсно якісь моменти, коли ти сумніваєшся, чи маєш ти право задати чи ти інше питання, да, чи не травмує це людину, чи можеш ти написати так чи по-іншому.
Окрім документування воєнних злочинів, Олег Батурін займається викриттям колаборантів Херсонщини. Говорить, орієнтується на знакові постаті, які є показовими у своїх вчинках та діях. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.